Пожертвувати тимчасовим заради вічного. Мабуть, саме це спонукає людину зробити важливий і відповідальний крок у житті – прийняти чернецтво. У четвертий тиждень Великого посту Українська православна церква поповнилася ще двома монахами. Чернечий постриг прийняли глава адміністративного апарату Київської митрополії протоієрей Володимир Коцаба та студент першого курсу Київської духовної академії Іван Поляков.
Сохранителися в девстве и целомудрии, внушая исходящие от вас словеса. Да егда приидет судити живым и мертвым, Богу, со всяким вниманием отвечайте нам, противу их же нами вопрошенным
Чин постригу звершувався в печерному храмі Лаври преподобного Феодосія, де зібрався сонм архієреїв на чолі з предстоятелем церкви блаженнішим митрополитом Онуфрієм та владикою ректором київських духовних шкіл митрополитом Антонієм.
вольным ли своим разумом уподобляем вас причастие святых и преподобных отец наших Антония, Евфимия, Саввы и Антония, Феодосия, печери.
За традицією чинопослідування, перед тим, як звершити постриг, архіпастир тричі вручав майбутнім ченцям ножиці на підтвердження їхнього твердого рішення прийняти чернецтво, а потому постриг обом навхрест волосся на честь Пресвятої Трійці, цілковито посвячуючи їх цим на служіння Богу. Під час постригу протоієрея Володимира Коцабу нарекли іменем Віктор на честь мученика Віктора.
Любомудрие, во еже отвратити очи свои, еже не плотских похотей и тщетные прелести жития сего.
До речі, саме цим ім'ям був ще у дитинстві охрещений його близький родич, покійний митрополит Володимир Сабодан. А студент Іван Поляков отримав ім'я Агафадор на честь священномученика, пам'ять якого припала на цей день.
Желаю вам помощи Божией вашей, в вашей жизни, в монашеской жизни, и чтобы та река, в которую вы сегодня ступили, чтобы она была для вас не каким-то безмерным водным пространством, но чтобы была такой, которую вы легко с помощью благодати Христовой переплывете, и на той стороне вечная Пасха во Христе Иисусе Господе нашим. Поздравляю еще раз вас помощи Божией. Духовный Твой плод освящи словесному Твоему стаду, очисти их мудрованием плотских похотей и тщетные прелести жития сего, и даждь им незабытно памятовать.
Ведучий нашої програми, віднині ієромонах Віктор, змінивши ім'я та надівши чернече облачення, не змінив своїх намірів доносити до людей цікаві сторінки із життя нашої церкви та залишається й надалі ведучим православного вісника. А ми бажаємо йому Божої допомоги на поприщі ангельського служіння Церкві Христовій.